Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач на тему паралельність площин. Задачі розв'язуємо із підручника «Геометрія десять» під редакцією Мерзляк. Перша задача номер шість крапка п'ятнадцять. Площини альфа і бета паралельні. Точки А і Б лежать у площині альфа, точки С і Д лежать у площині бета. Відрізки А С і Б Д перетинаються в точці О. Питання перше. Доведіть, що відрізок А О пропорційний відрізку О С, а відрізок Б О відрізку О Д. Бачите малюнок до цієї задачі. Дві площини, альфа і бета, паралельні. Відрі... Точки А і Б лежать у площині альфа, точки С і Д у площині бета, і відрізки А С і Б Д перетинаються в точці О. Давайте доведемо першу частину цієї задачі. Спочатку спробуємо пояснити цей малюнок. Якщо точки А і Б лежать у площині альфа, значить пряма, що проходить через точки Б, лежить у площині альфа. Аксіома стереометрії. Аналогічно точки Д і С лежать у площині бета, значить пряма Д С, що проходить через ці точки, теж лежить у площині бета. Далі А С і Б Д перетинаються. Якщо дві прямі перетинаються, то через них можна провести площину і до того ж тільки одну. Це наслідок із аксіом стереометрії. І нарешті, якщо через ці два відрізки А С і Б Д можна провести площину, і ця площина перетинає паралельні площини альфа і бета, значить прямі перетину будуть паралельними. Отже, пряма А Б і пряма Д С, що лежать у даних площинах, будуть паралельні між собою. Продовжуємо далі. Утворилися два трикутники. Трикутник А Б О і трикутник С Д О. Кути А О Б і С О Д вертикальні, а значить вони рівні. Пряма А Б паралельна прямій Д С. Відрізок А С є січною для цих двох паралельних відрізків. Отже, кути Б А О Д С О внутрішні різносторонні, і при двох паралельних прямих і січній ці кути рівні. Отже, ми маємо два трикутники, у яких є два рівних кути. А це означає, що ці два трикутники подібні за двома кутами. Отже, я запишу, що кут А О Б дорівнює куту С О Д як вертикальні. Кут Б А С дорівнює куту Д С А як різносторонні при А Б паралельній С Д і січній А С. З цього слідує, що трикутник А О Б подібний до трикутника С О Д за двома кутами. А з цього слідує пропорційність відповідних сторін, оскільки А О – це сторона одного з трикутників, а О С – сторона другого трикутника, Б О і О Д аналогічно, значить ці сторони пропорційні. Пишемо А О відноситься до О С, як Б О відноситься до О Д. Перша частина задачі розв'язана. Пишемо доведено. Тепер задач, друга частина задачі. Знайти відрізок А Б, знайти довжину відрізка А Б, якщо С Д дорівнює тридцяти двом сантиметрам, а довжина відрізка А С відноситься до довжини відрізка А О як сім до трьох. Отже, із подібності трикутників відомо, що А Б відноситься до Д С як А О до О С.
Д С відрізок дорівнює тридцяти двом сантиметрам за умовою, А С можна позначити як сім ікс, а відрізок А О як три ікс. Звідси, так, ми від А С віднімемо А О, і з цього видно, що відрізок О С буде дорівнювати чотирьом ікс. Так. І тепер підставимо ці дані у нашу пропорцію. Виходить, що А Б відноситься до тридцяти двох, як А О три ікс до чотирьох ікс. Із цієї пропорції знайдемо невідомий її член А Б дорівнює, тут вже можна ці ікси скоротити, тридцять два множимо на три і ділимо на чотири. тридцять два і чотири скорочуються, тут залишається вісім, двадцять чотири сантиметри – це довжина відрізка А Б. Пишемо відповідь двадцять чотири сантиметри. Задачу розв'язано повністю. Наступна задача шість вісімнадцять. На ребрі А Б куба А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Ви бачите ребро і точка М. Позначили точку М так, що відрізок А М відноситься до відрізка М Б як один до двох. Побудуйте переріз куба площиною, яка проходить через точку М і паралельна площині А С С один. Знайдіть периметр отриманого перерізу, якщо ребро куба дорівнює А. У підручнику дається рисунок шість п'ятнадцять. Я цей рисунок скопіювала сюди на екран, і ми за цим рисунком спробуємо побудувати цей переріз і знайти його периметр. Давайте знову роздивимося уважно малюнок і зрозуміємо, що нам треба зробити, що дано, як задачу розв'язувати. Нам треба будувати переріз, що проходить через точку М так, що цей переріз має бути паралельний площині А С С один.
Давайте роздивимося площину А С С один. Ви розумієте, що для того, щоб площину побудувати, достатньо всього три точки, оскільки через три точки, що не лежать на одній прямій, проходить площина і до того ж тільки одна. Точки А, С і С один не лежать на одній прямій. Значить, площина, що проходить через ці точки, буде одна, єдина площина, одна єдина площина. Далі ми розуміємо з вами, що площина не має меж. Тобто, якщо це площина, що проходить через три точки, то вона повністю перетинає куб і проходить через, якщо вона проходить через діагональ А С, значить вона пройде і через діагональ А один С один. Це не буде трикутник А С С один, а це буде площина, яка проходить і через діагональ А один С один, через ребро С С один, через діагональ А С, через ребро А А один, і далі вона в різні боки до нескінченності продовжується. Площина, розумієте, так? Це перше, що ми маємо з вами зрозуміти. Давайте таку площину побудуємо зараз. Ось ця площина, бачите цю площину, я її так голубеньким кольором намалювала. Тепер площина, що має бути паралельна цій площині, має проходити через точку М. Точка М цій площині голубій не належить. А що ми знаємо про площину, яка проходить через точку, що не належить даній площині? Через точку, що не належить площині, можна провести площину паралельну даній тільки одну. Це теорема шість два. Через точку в просторі, яка не належить даній площині, проходить площина паралельна даній площині і до того ж тільки одна. Значить, ми розуміємо, що через точку М можна провести площину паралельну площині А С С один тільки одну. Далі, знаючи означення паралельних площин, розуміємо, що дві площини будуть паралельні, якщо вони не мають спільних точок. Далі використовуємо ознаку паралельності площин. Якщо дві прямі, що перетинаються однієї площини, паралельні відповідно двом прямим іншої площини, то ці площини паралельні. Отже, через точку М має проходити пряма, що паралельна прямій А С, Далі, через точку М ми проведемо пряму, яка паралельна прямій А А один. Ці дві прямі перетинаються, і вони паралельні відповідно двом прямим, що перетинаються із площини А С С один. Значить, проводячи далі ще пряму, яка паралельна площині С, С, ой, прямій С С один, і пряму, що паралельна прямій А один С один, маємо з вами площину, яка паралельна площині А С С один. Отже, розв'язання записуємо. Площина М Н Н один, М Н Н один паралельна площині А С С один за ознакою паралельності площин. Що це означає? Що пряма М М один і М Н перетинаються в точці М. Ось дві прямі, що перетинаються. Далі А А один і А С перетинаються в точці А. Ось вони, А А один і А С перетинаються в точці А. Ці прямі між собою відповідно паралельні, а значить і площини теж паралельні. Для того, щоб знайти периметр побудованої площини, ми маємо знати довжини хоча б двох сторін, двох сусідніх сторін цієї площини. Одну із сторін ми знаємо за умовою, оскільки нам сказано, що ребро куба дорівнює А. Значить, якщо А А один дорівнює А, то М М один теж дорівнює А. Значить, відрізок М М один дорівнює А А один і дорівнює А. Треба знайти довжину відрізка М Н або М один Н один, і тоді ми зможемо вже знайти периметр, оскільки ця площина є прямокутником. Нам відомо, що точка М ділить відрізок А Б у відношенні два до одного. Значить, довжину відрізка А М і довжину відрізка М Б ми можемо виразити відповідно до цього відношення.
Це означає, що відрізок А М складає одну частину ребра А, а М Б складає дві таких частини ребра А. Значить, дві з трьох, всього частин три, одна частина і дві частини, всього частин три. Значить, відрізок М Б складає дві третіх А. Відрізок М Б дорівнює двом третім А. Оскільки пряма М Н паралельна прямій А С, то за теоремою Фалеса так само ця пряма ділить точкою N відрізок Б С. А це означає, що відрізок Б Н теж складає дві третини від ребра А. Значить, відрізок Б Н дорівнює двом третім ребра А. Трикутник М Б Н рівнобедрений і прямокутний, оскільки це куб і грань куба є квадратом. Значить, трикутник М Б Н рівнобедрений і прямокутний. Кут Б прямий. Значить, оці відрізки М Б і Б Н – це катети рівнобедреного прямокутного трикутника. І тоді за теоремою Піфагора можна знайти гіпотенузу цього трикутника. Або ми знаємо з вами е, таке правило, якщо нам відома сторона рівнобедреного прямокутного трикутника, то гіпотенуза цього трикутника дорівнює А кореням з двох. Якщо наша сторона дві третіх А, дві третини А, да, сторона М Б, то тоді оця гіпотенуза буде дорівнювати дві третіх А коренів з двох. Можемо записати, що М Б дорівнює дві третіх А коренів з двох. І тепер знайдемо периметр даного перерізу. Запишемо периметр дорівнює, периметр М Н, М Н Н один дорівнює Так, одне ребро А, друге ребро дві третіх А коренів з двох помножене на два. Ну, можна трошки перетворити цей вираз, можна за дужки винести А і тут трошки зробити якісь перебудови. І тоді запишемо, двійку я винесу вперед, буде два а, а тут одиниця додати два кореня з двох поділити на три. Все, задачу розв'язано повністю. Запишемо відповідь. два а одиниця плюс два кореня з двох поділити на три. І якщо ви ще не втомилися, то ще одна задача шість двадцять один на побудову переріза куба. На ребрах А Б і А один Д один куба А Б С Д, А один Б один С один Д один позначили відповідно точки Е і Ф. А на продовження ребра Б один С один за точку С один точку К. Рисунок ви бачите на екрані. Побудуйте переріз куба площиною F, E, F, K. Тобто площина має проходити через точку F, через точку Е і через точку К. Давайте спробуємо такий переріз побудувати. Ви собі відтворіть такий малюнок в зошит і разом зі мною будуємо. Починаємо з того, що з'єднаємо точки, що лежать в одній площині. Ми бачимо точку F, ми бачимо точку К, які лежать в одній площині А один, Б один, С один, тобто у верхній грані цього куба. В точці, якійсь точці ця пряма перетинає ребро С один, Д один. Ребро А А один цією прямою не перетинається. Давайте тут відмітимо якусь точку, позначимо якусь точку, наприклад, це буде точка М. Значить, пряма К Ф перетинає ребро С один Д один в точці М. Ми перший крок з вами зробили. Ми знайшли одну точку, що перетинає дане ребро. Давайте далі. Далі нам треба знайти спільну точку цієї прямої з гранню А А один Б один Б, оскільки там на цій грані знаходиться точка Е.
Для цього ми продовжимо ребро А один Б один вперед, оскільки пряма Еф К з ребром, з продовженням ребра А один Б один буде мати спільну точку. Ось я продовжую ребро А один Б один, і ви бачите, що ці дві прямі Б один А один і пряма К Ф перетнулися отут у цій точці. Я цю точку тут намалюю так, щоб її було видно, і позначимо цю точку буквою N. Запишемо другий крок. Ребро Б один А один перетинається з прямою К Ф в точці N. Давайте далі. Далі тепер, оскільки ця точка N лежить на ребрі Б один А один, значить ця точка N належить грані А один Б один Б А. А значить, можна з'єднати точки N і Е. З'єднаємо ці точки. На ребрі А А один утворилася точка, нехай це буде точка П. Значить, пряма Н Е, пряма Н Е перетинається з ребром А А один в точці П. Далі точка П і Е лежать в одній грані, ось вони з'єднані, і це вже теж ще одна частина перерізу. Точки П і Ф лежать в одній грані, можемо ці точки з'єднати, у нас утворився ще один відрізок нашого перерізу. Вже бачимо ось один відрізок, ось другий. Продовжуємо далі. Далі нам треба побудувати лінію перерізу у задній грані, у грані Б один С один С. Там лежить точка К. І щоб провести цей переріз, нам треба знайти спільну точку оцієї прямої, що ми зараз з вами побудували, з ребром Б Б один. Оскільки це ребро належить і задній грані, і бічній грані, значить ми можемо це ребро продовжити, і воно перетне пряму П Е. Я продовжую це ребро в точці цій. Так, нехай це буде точка О. Ця точка лежить і в бічній грані, оскільки належить ребру Б Б один, і в задній грані, оскільки ребро Б Б один і задній грані теж належить. А значить, ми можемо точку А і точку К з'єднати.
В четвертому пункті ми напишемо, що пряма Н Е, Н Е перетнула ребро Б Б один в точці О. І з'єднуємо точки О і К. Будуємо пряму О К. Можемо з'єднати, точка К і точка О лежать в одній грані. Ребро С С один перетнулося тут, і ребро Б С перетнулося тут, цією прямою. Маємо дві точки перетину. Так, А, Б, С, Д, Е, Ф, К, вже забула, які там букви є, нехай буде Q. Отже, пряма О К, О К перетинає С С один в точці Q, а ребро Б С О К перетинає ребро Б С в точці Х. Тут буде точка Х. Тепер Е і Х лежать в одній грані, ми можемо їх з'єднати. Я з'єдную ці точки. Далі точки М і Q лежать в одній грані. І давайте уважно роздивимося, що в нас вийшло. Ми переріз побудували. Запишемо тепер, що е, многокутник P, F, M, Q, X, E – це і є многокутник, який складає переріз даного куба. Шосте. P, F, M, Q, X, E переріз. Ну, пишу ще шуканий переріз, і буде добре видно. Ось він. Ось бачимо цю лінію, ось ця лінія, далі невидима лінія, далі невидима лінія на основі, далі невидима лінія на бічній грані і видима лінія на передній грані. Отакий переріз ми з вами побудували. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. Дякую тим, хто додивився до кінця. До наступних зустрічей!